Друзі, сьогодні буде трошки не про заточку, але це стосується заточки. Поїхали. Які ленти і якісь там тонкі моменти, які я забуваю сказати на відео, і ви можете про це вже бачити на кожному відео. Я підписав тут, зробили ми такі двісті двадцять гріт, тобто двісті двадцять лента у нас іде, шістсот три зак, тобто це не е, стандартова така лента, а це інший матеріал, називається тризак. Далі зробили такі наклейки, куди, в якому напрямку крутиться у нас круги, тобто наш двигун. І тут написали rotate, тобто на нас, стрілка на нас, тут rotate, стрілка на нас, тут rotate теж стрілка на нас. На цьому гріндері шкіряному підписали шкіра та паста. У кругляку теж так зробили. Для заточки хлібних ножів, тут алмазний круг, тут шкіряний, поставили rotate туди. Тобто тут ми перевернули двигун відносно нашої подставки, і тепер воно крутиться в іншу сторону, що нам дозволяє полірувати ножі. Для чого я це зробив? Бо якщо, наприклад, приходить людина попрактикуватись, бо приходить людина, якась хоче працювати е, в майстерні, або людина бачить на відео і не розуміє, що, або людина не розуміє, що відбувається, чого це він полірує, а воно крутиться туди. Тому ми, я зробив такі наклейки, напрямки, і тепер ви можете орієнтуватись легко по відосах моїх по заточці і розуміти, що відбувається. Бо наклейки нема, людина купляє такий самий станок, бафер, і вона запускає його, просто цей кругляк буде на нього крутитись, і він просто буде проводити поліровку, і воно виб'є ніж, і може навіть можете загинути навіть від цього, я думаю, або в глаз стрельне, або ще кудись. Коротше, ось таке зробили. Дякую.